Зараз про справи аграрні. Україна відправила до Сирії 500 тонн пшеничного борошна. Це стало можливим у рамках гуманітарної програми «Зерно з України» у співпраці з Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Про це інформує президент Володимир Зеленський у мережі X.
Як і обіцяли, ми підтримуємо сирійський народ у скрутний для нього час. Заплановано, що впродовж наступних тижнів борошно отримають 33 250 сімей або 167 тисяч людей. Кожен пакунок важить 15 кілограмів і може прогодувати сім'ю з 5 осіб впродовж місяця. Володимир Зеленський, президент України.
За час роботи ініціативи «Зерно з України» вдалося врятувати від голоду 20 мільйонів людей. Про це раніше повідомляв президент Володимир Зеленський. А за даними міністра аграрної політики, Україна, попри війну, постачає продукцію для 400 мільйонів людей у світі.
Тим часом польські фермери анонсували протест у Варшаві. Аграріїв не влаштовує політика Європейського Союзу і імпорт з України. Демонстрація відбувається вже від 15-ї години. Власне, друга частина буде о 20-й перед представництвом Європейської комісії. Після цього протестувальники планують вирушити до Національного театру. Організатор акції – Союз сільськогосподарських організацій, до якого входить 21 об'єднання польських фермерів.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Марчук, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаю вас з Новим роком, вітаю.
З Новим роком вас також вітаємо навзаєм. Розмову нашу я б хотіла розпочати з протестів польських аграріїв. Чому наразі протестують, що зараз їх найбільше непокоїть і що вимагають щодо імпорту з України?
Якщо дивитися на складову протестів, які відбуваються в Європейському Союзі, в тому числі в Польщі, вони більшою мірою обумовлені незадоволенням політики аграрної Брюсселя щодо товаровиробників. Пояснюється тим, що процеси з виробництва вони здорожчають, вимоги, які ставляться перед товаровиробниками щодо зеленої політики, вони піднімають такі планки стосовно там інвестицій в насіння, мінеральні добрива, тобто забороняються певні категорії елементів, які є наддорогими. Відповідно, затрати на товаровиробників лягають більші, а дотації щороку в Європі зменшуються, в тому числі і, відповідно, на території Польщі. І, відповідно, такі речі вони несуть собі негативний характер, в тому числі, що товаровиробники Європейського Союзу і поляки в тому числі виступають проти таких дій влади. Але окрім загальної такої політики, яка не задовольняє європейських фермерів, там, звичайно, на жаль, лунає питання щодо України, тому що в умовах запровадження програми безмит і без квот, коли нам вдалося експортувати значну кількість продукції, вони відчули, що українська продукція є, ну, і якісною, але й дешевшою з точки зору там зрозумілих причин, і вони бояться цієї конкуренції. Тому в будь-яких моментах, які виникають в протиріччях, також і згадується Україна. Хотілося, звичайно, щоб цього було менше, тому що насправді ми маємо виступати як партнери, враховуючи, що Україна прийняла для себе політичний курс на євроінтеграцію, і, відповідно, так чи інакше, частина аграрної спільноти української буде частиною європейської аграрної спільноти, і потрібно нам сьогодні шукати шляхи порозуміння.
Ну, разом з тим, ось цей протест, який вже там частково відбувається, тому що надходять перші світлини з Варшави. О 20-й годині буде друга хвиля, яка так само була заанонсована. Це все приурочено, це стає такою, знаєте, оздобою, я би навіть сказав, польської президенції в Європейському Союзі. І саме це стало приводом того, що сьогодні ось ця техніка з'являється на вулицях Варшави. Наскільки той фактор, що Польща головуватиме в Європейському Союзі, він заактивізує ось цих фермерів, які не погоджуються із політикою чинного уряду?
Ну, власне, тут потрібно ще зазначити, що Польща знаходиться вже певною мірою в активній політичній фазі протистояння напередодні президентської кампанії, яка відбудеться вже в цьому році. А в Польщі, відповідно, електорат, який розраховується на підтримку от таких певних радикальних дій, він сформувався, тому що ми це бачили напередодні минулих років, там і в 22-му, і в 23-му, вибачте, в 23-му році, коли і в 24-му, коли перекривали поляки, наприклад, дороги між Україною і Польщею, між Україною і Європейським Союзом, і це знаходило підтримку. Тому, якщо такі дії сьогодні відбуваються в контексті головування Польщі в Європейському Союзі, напевно, що тут є певна політична складова, яка намагатиметься використати це в своїх майбутніх цілях. Я не думаю, що ми отримаємо якусь критичність щодо України, тому що якщо подивитися в цілому на там європейський аграрний ринок, ми бачимо досить велику кількість країн, які прихильно ставляться до української продукції. А, наприклад, та ж сама Німеччина, яка з радістю купує українські зернові. Тому як буде діяти Польща, важко зараз прогнозувати, але щодо певних там спроб, можливо, застосування щодо певних продуктів харчування будуть зроблені, тому що нещодавно була така заява по курятині. А нещодавно їхній міністр аграрної політики сказав, що вони хочуть переглянути моменти з імпортом української продукції на європейський ринок. Тому спостерігатимемо, але не мовчки спостерігатимемо, а дійсно присутністю українських делегацій в Брюсселі, в Польщі, для того, щоб продовжувати комунікацію, для того, щоб це не було економічно затратно для обох сторін. Тому що якщо подивитися на співпрацю в рамках економіки, то український аграрний експорт значно менше від того експорту, і в тому числі аграрної іншої продукції, який здійснює на території України Польща. Тобто економічні втрати будуть для обох країн досить суттєвими.
І все ж потрібно якось домовлятися. Україна прямує до Європейського Союзу. Що було зроблено у 2024 році для того, щоб максимально адаптувати наше законодавство аграрне до європейського, і що ми можемо побачити і на що розраховувати у 2025-му?
Насправді, якщо дивитися, дійсно імплементація – це одна із найбільших частин нашої євроінтеграції, має на увазі імплементацію законодавства українського під європейські стандарти. А тут питання стосується там походження, прослідкованості продуктів, а взагалі щодо якості безпеки харчових продуктів. Всі ці моменти, вони безпосередньо фіксуються і сьогодні голосуються в стінах Верховної Ради України. Але якщо дивитися на подальші кроки, то порядка 40% від того, що потребуємо імплементувати, стосуватиметься аграрного сектору. Тому в 2025 році це буде теж одним із важливих напрямків роботи українського парламенту, українського уряду, ну і аграрних асоціацій. Тому що, знаєте, я вам відверто скажу, погоджуватися там повною мірою на всі ті вимоги, які ставить сьогодні Європейський Союз перед українськими виробниками, це значить знищити себе. Чому? Тому що в Європі через такі дії, ці хвилі, скажімо так, незадоволення тою політикою, яка там відбувається щодо аграрки, а вони будуть її змінювати. А ми ж зараз будемо приймати все те, що по факту буде змінюватись. І щоб не вийшло так, що коли буде відбуватися і відбулася вже важлива реформа в аграрному секторі Європейського Союзу, ми прийшли з тим, що вони вже, ну, скажімо так, пережили. І нам тоді доведеться дуже сильну велику кількість втрачати, в тому числі і фінансових можливостей для своєї роботи. Тому це треба обговорювати, це потрібно анонсувати з певними дедлайнами, тобто мається на увазі, якщо ми застосовуємо якісь певні імплементації по певних питаннях, то щоб перехідний етап був там не менше 10 років. І це було б дуже важливо. Тоді ми будемо бачити, як реформується Європейський Союз, і для себе в разі виникнення якихось певних моментів могли теж змінити законодавство, тому що є досить такий тривалий перехідний період.
Якщо говорити про ось цю ініціативу «Зерно з України», коли борошно фактично доставлялося до Сирії, ми знаємо ці останні повідомлення, це стало можливим після падіння режиму Башара Асада. І в цілому щодо експорту українського зерна упродовж 2024 року. Що тут можна сказати, наскільки Україна була до цього готова і з огляду на певні комунікаційні моменти, і, звичайно, з огляду на питання безпекове, тому що це передовсім про безпеку.
Ну, якщо дивитися в цілому, за 2024 рік, починаючи з січня і закінчуючи груднем, нам вдалося експортувати порядка 74 мільйонів тонн зернових олійних культур. Це такий досить серйозний великий показник, враховуючи того, що Україна у війні, враховуючи, що Україні обстрілюються експортні коридори, мається на увазі порти Великої Одеси, але тим не менше всі взяті на себе зобов'язання ми виконуємо. І програма «Зерно з України», яка була запущена в листопаді 2022 року, яскраво свідчить про те, що окрім прямих економічних зобов'язань, ми як держава готові брати на себе певні і соціальні напрямки реалізації, підтримки з того, щоб не допустити продовольчого кризису в світі. Тому що Росія, звичайно, що вона багато в чому і маніпулювала, і питаннями продовольчої безпеки, і з цими ударами по території України. Тому те, що ми спромоглися, незважаючи на удари, експортувати, продавати і гарантувати те, що вчасно надійде українська продукція, це додатковий інструмент для нас і як держави в посиленні комунікації з світовими лідерами, з, скажімо так, тим самим світовими лідерами, в тому числі там півдня, заходу, сходу, для того, щоб Україна за рахунок своєї підтримки цієї соціальної, що здійснює, мала можливість і політично переконувати в тому, щоб протидіяти країні-агресору Росії. Тому що в такий важкий період часу брати на себе там можливість ще й забезпечення продовольчої безпеки країни, яка там вийшла там з революційного такого стану, це показник того, що з нами потрібно рахуватися. Я думаю, що це дасть додаткові імпульси і додаткові моменти в політичних переконаннях щодо завершення війни в Україні, можливо.
Пане Марчук, а які зміни відбулися у структурі нашого аграрного експорту у 2024 році і чи впроваджувалися попри війну, попри замінування, якісь інновації в агросекторі?
Як сказати, що якихось структурних змін, на жаль, дуже важко їх запроваджувати, враховуючи технологічність процесів, а в умовах, коли йде війна, інвестувати в технології досить таки важко. Тим паче, дуже сильно нам завадила посуха, яка відбулася в цьому сезону влітку, коли значна кількість продукції просто згоріла на полях, і ми в загальному валовому зборі не дорахувалися, ну там по кукурузі щонайменше порядка 10 мільйонів тонн від того, що сподівалися. Тому, якщо дивитися в цілому, 25-й рік, можливо, стане одним із тих років, коли дійсно буде приділятися більше уваги щодо зрошення, питання інноваційних технологій щодо захисту рослин і збереження вологи в ґрунті, тому що кліматичні умови, вони не стоять на місці, вони кожного року диктують, на жаль, свої, скажімо так, умови, і в цих умовах нам потрібно перелаштовуватись. І це все на фоні обстрілів, ударів, особливо на фронтових, прифронтових територіях, там Сумщини, Харківщини, Чернігівщини, Херсонщини, коли аграрії потребують їх захистити своє виробництво через екологічні зміни, так і мусять зберігати під час бомбардувань, які здійснює ворог.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, для аудиторії Денис Марчук з нами щойно наживо, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Йшлося нам і про зернову політику, про аграрну політику українську, ну і, звичайно, про ті протести, які сьогодні заанонсували фермери у польській столиці.